Доброго дня, любі друзі, розоводи, розолюби. Сьогодні прийшла субота, і у нас суботнє читання. Уявіть, що я Лариса Рубальська. Сьогодні в мене знімає мене моя внучка, восьмирічна Лера. Так що коменти їй ставте коментарі чи ставте лайки, будь ласка, дитині за працю. Кому-то ліхтарі, гірлянди угорі, мені миліше, як палає свічка. Дрова тріщать, бо затопилась пічка, і на калину сіли снігурі. А ще сніжком засипало в дворі. Вже не цвірінькають пташиночки малі, не бігають стурбовано коти, в куток забились від самоти. Країна вся у мороку сидить, бо ж чужеземець нам життя коптить. Нас не зломить і нас не задушить. В своїй країні нам і далі жить. Хто хоче миру руського пізнать, того ми будем палицею гнать, а руські там їхні ватажки погонять далі до Амур ріки. Бо хто найнявся, той навік продався. Чи знали ви, жінки й чоловіки, що Бог давно із вами розпрощався, по лікті в крові ваші руки? А Україна буде в світі жить, ростить пшениці і дітей ростить. І у нас душа за кожного болить, і серденько від страху тріпотить. Свіча горить, уже і мерехтить, на дворі вечеріє кожну мить. Хоч економити навчили нас, тепер свічками ми сидим весь час. Думки мої, ручка, зошит лиш отрада, а іншого мені поки й не надо. Ще один віршик. Любуюсь красотою. Під віконцем моїм, як трояндовий ліс, ще й клематис великий на стінку поліз. Тільки сотню англійських троянд зацвіте. Ото де красота, ото казка буде. Та з 500 інших видів посаджено ще. Коли квіти розкриють, буде зрелище. І на цю красоту я вас всіх запрошу і чашечкою чаю вас пригощу. І ось уже й свічечка меркає, останні дні, як осінь, догорає. Зима вже колискової співає, і тихо все поволі затихає.
І знову довгі вечори без світла, уже друга лучина закаптіла, сніжок упав, і стало біло-біло. Зима прийшла раніше, чим хотіла. Подули вітри, як вовки завили, долину тиху геть заполонили, сніжинки з неба рясно полетіли і землю в покривало нарядили. Хай спить і бачить довоєнні сни, в казкових мріях лебедів весни, бо знов земля проснеться відо сна, і ступить юна дівчинка весна. Сон з дитинства. Пробачте, що спіткаюся, бо <laughs> хорошо не бачу. Сразу вам говорю. Ходжу по стежці, змоченій в росі, і пахне полин, м'ята й чебреці, а там в саду барвінок розстелився, як ніби з родника води напився. Де тільки ті слова нам зараз взяти, що час беззупинно пройшов. Хочу туди, де є невтомна мати і батько, що з роботи лиш прийшов. Старі бабусі порають у пічки, вареників нам з вишні принесуть, а ми проснулись і гайда до річки, якусь рибинку на крючка зловить. А загорати підем на город, полоти, що бабусі накажуть, цибульку, часничок і корнеплод, аж поки череду не приженуть. Надоїть мама відро молока, аж бульбахи шипляться ізлегка. З варенням загрусу все випити до дна. Ото й була розрада в нас одна. На пічці кіт вольготно собі спить, потягнеться і знову засопить. Проснувсь і я в холодному поту. От тільки й хорошо тому коту. А цей вірш я переклала із вірша Євтушенко. «Старий адрес» називається він. Не ходи по давнім адресам. Старий товариш мене вчив сурово, та цю заповідь я знаю й сам. Але сьогодні повертаюсь знову. З вечора пішов такий сніжок, ніби зорі опустились з неба, і забутий шлях мене повів в дім, де я років з десяток не був. Що там тільки парк і перейти, все як завжди, за вугол і прямо. Відчинилась Відчинились двері, приді мною вже сивенька, в зморшках твоя мама. Так дивляється вона із темноти, суворості, як вроді б то й не стало. Ти пробач мені, що я на ти не назвався б і зразу б не пізнала. Стільчик мені чемне подала, кинула на мене косий погляд, чаю з малини в чашку налила. Почалася моя розмова огляд. Розповіла, де донька прожива, двоє діток, баба внучок має. Тільки не бачила вона давним-давно, військовий, каже, рідко навіщає. Ну, яка дружинонька твоя? Ну, чого ж ти так заметушився? Шкереберть з-під ніг пішла земля, нібито з відра водой облився. Станція метро, круги горять ліхтарі. Мені бродить до ранку. Деревця оголені стоять там, де ми стояли до світанку. Ти для мене снігуронькою була. Сніг летить, він чистий, ніби совість. Вулиця твоя білим біла, ніби недописана повість. І ще віршик я вчора написала про переселенців. Мене одна підписниця моя просила. А ви зможете написати? Я багато писала про переселенців, може, я й читала, може, ще не читала. Ну, вчора я просто написала. Війна прийшла, коли ще люди спали, і в Харкові гармати гуркотали. Дома людей усе порозбивали, по трасі мимо нас біженці тікали. Ми в сотні кілометрів від війни жили, але не знали тишини. Над нами літаки низько літали, десь падало, десь гармати грали. Хтось залишився в Харкові живе, а хтось рвонув на запад і реве. А є такі, що в селах розмістились, кого селили, хто хати покупили, хто хати покупили, поки вони дешеві ще були. Я думаю, назавжди поселились. Сусіди наші з дітками втекли, тільки автомобіль з пожитків і взяли. Ми їм хороші речі принесли, дровами для початку припасли. Отак вони і перезимували. Весна прийшла, городик посаджали, качок, гусят їм люди надавали. Отак без досвіду і захазяйнували. А літом бензопилу їм віддала, щоб саме взимку дров наготували. В лісок ходив хазяїн з малим сином, а вечорами пили чай з малиною.
А стільки тих родин по білу світу розкидало, як листя осінь вітром. Хто повернувся в рідні краї, а хто лишився в чужій стороні. І сниться їм роса за небокраєм, як легко вітерець їх обіймає. На сонці нива щедро колоситься, а їм так хочеться з відра води напиться. І рідний дім, який залишили, або в перші дні його розбомбили. Сусіди, друзі, з якими ви жили, тепер чужина, яка вас окружила. Але в вашу країну летять журавлі, і люди вертають домівки свої. Бо де б не були ви в чужій стороні, ніщо не замінить своєї землі. Ти не здавайся, Україно, рук своїх не опускай. Ми переможемо неодмінно. Ще розквіте наш любий край. Спасибі вам всім, хто був зо мною. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!